Кінець епохи бідності настав, але не для всіх. Ми продовжуємо аналізувати декларації чиновників. Цього разу поговоримо про задекларовані статки народних депутатів України – буковинців. Що цікавого знайшлося у майні нардепів з Чернівецької області, розкаже моя колега.
Питання, що в кишенях нардепів, традиційно викликає чималу цікавість у виборців, а особливо у цьому скликанні. Адже більшість депутатів йшли до парламенту з лозунгом подолання епохи бідності. Епохи, яка, як виявилось, закінчилась, але далеко не у всіх. Чернівецькі мажоритарники потрапили до Верховної Ради не з найгрошовитіших професій – журналіст, вчителька, юрист. Та за кілька років в столиці зуміли дещо покращити своє фінансове становище. Олену Лис обирали по 201-му виборчому округу з центром у Чернівцях. До обрання вона працювала в сфері освіти і зараз є членкиною комітету з питань освіти та науки Верховної Ради. У декларації Олена Лис сказала, що зберігає 15 тисяч євро, 10 тисяч доларів та 80 тисяч гривень готівкою, ще понад 10 тисяч гривень на рахунку в банку. Попереднього року, згідно декларації, Олена Лис мала 17 тисяч євро, 11 тисяч доларів та 148 тисяч гривень. Її чоловік задекларував готівкою 380 тисяч гривень, 85 тисяч євро та 200 тисяч доларів. А ще отримав за рік 43 тисячі гривень від підприємницької діяльності у мережевій піраміді. Максим Заремський до обрання народним депутатом від 202 округу з центром у Вижниці був скромним чиновником в районній, а потім обласній адміністраціях. За 2022 рік він задекларував будинок у селі Риваківці, де зареєстрований. У цьому ж селі його мати володіє земельною ділянкою на 5 тисяч квадратних метрів. На посаді нардепа Максим Заремський заробив за рік понад 470 тисяч гривень. Готівкою депутат зберігає 4 тисячі доларів, 2 тисячі євро та 65 тисяч гривень. Згідно з декларацією, автомобіля Заремський не має. Не потрапив до декларації і портрет Заремського, який був написаний місцевим художником та навіть виставлявся у Чернівецькому художньому музеї. Георгій Мазурашу, депутат від 203-го округу з центром у Новоселиці. До обрання народним депутатом займався спортивною журналістикою та деякий час був спортивним функціонером обласного штибу. Заробітною платою отримав за рік у Верховній Раді майже півмільйона гривень. Його дружина Ольга на роботі і в управлінні освіти Чернівців отримала за цей же період 2 тисячі гривень зарплати. При цьому готівкою вона зберігає 2 тисячі євро. Ще 49 тисяч гривень та 27 тисяч доларів готівкою має Мазурашу, а на банківському рахунку зберігає майже 74 тисячі гривень. При цьому ще в 2020 році сімейство Мазурашу не тримали грошей у банку. Готівкою в них тоді було 77 тисяч гривень, 27 тисяч доларів і 3 тисячі євро. У лютому 2022 року Георгій Мазурашу став власником вживаного авто «Дача Сандеро» 2008 року випуску за демократичних 75 тисяч гривень. Спільно з дружиною та синами володіє квартирою у Чернівцях та земельною ділянкою на 700 квадратних метрів, подарованою колись чернівчанами журналісту.
Живе Георгій Мазурашу у будинку в Броварах, який орендує у спортсменки з Луганщини, яка, як з'ясували журналісти, була не зовсім в курсі, що здає житло нардепу. Народний депутат Валерій Божик обраний на 204-му окрузі з центром в Хотині. До походу у Верховну Раду працював адвокатом, юристом, викладачем. За 2022 рік задекларував 512 тисяч гривень зарплатні та понад 4 мільйони за продаж нерухомого майна. У 2021 році уже в статусі нардепа Божик купив квартиру в Києві на 100 квадратних метрів вартістю понад 2,6 мільйона гривень. Хоча у декларації за 2022 рік він вже не вказує, що володіє цим майном. Їздить Божик на Volkswagen 2020 року випуску за майже 2 мільйони гривень. Однак з усіх буковинських депутатів, як мажоритарників, так і тих, хто пройшов до парламенту за партійними списками, фінансово найуспішнішим виявився народний депутат Володимир Козак, син сокирянського міського голови Василя Козака. У 2018 році Володимир Козак разом з дружиною зберігав 81 тисячу доларів, 35 тисяч євро та 270 тисяч гривень. А вже у 2022 році, після 4 років перебування у Верховній Раді, нардеп Володимир Козак з дружиною задекларували 576 тисяч доларів та 114 тисяч євро. Це в додачу до квартир, гаражів та земельних ділянок у столиці та на рідній Сокирянщині. А серед цікавинок у декларації Козака 3 коштовних годинника та 4 ювелірні прикраси. Діана Добинда, теми дня, ТВА.